Привіт, друзі! Ви дивитесь програму «Відчуй Дніпро». І сьогодні ми вирушаємо до Старих Кодаків. Унікального куточка на правому березі Дніпра, де переплітаються козацька історія, руїни стародавньої фортеці, мальовничі кар'єрні озера та загадки ландшафту. І якщо вам подобається дізнаватись про такі неймовірні місця, як це, не забудьте підписатись на наш канал. Адже тут ми щоразу відкриваємо дивовижні куточки Дніпра та нашої області. А попереду ще стільки всього цікавого, тож залишайтеся з нами. У цьому сюжеті ми дізнаємось, де саме розташовані Старі Кодаки, мальовниче село на правому березі Дніпра, яке бере свій початок ще з козацьких часів. Згадаємо історію знаменитої кодацької фортеці, збудованої поляками у сімнадцятому сторіччі. Поговоримо про легенди, які передаються тут із покоління в покоління, про підземні ходи, скарби і навіть містичні історії, що додають цьому місцю загадковості. А також побачимо, як виглядають Старі Кодаки сьогодні – від руїн фортеці, прозорих вод кар'єру до сучасних місць відпочинку. А ще й відчуємо красу місцевої природи, високі кручі, панорами Дніпра і спокій, якого так бракує в місті. Старі Кодаки – це мальовниче селище на правому березі Дніпра усього за кілька кілометрів від міста. Сюди легко дістатися, адже дорога займає не більше півгодини. І одразу опиняєшся у дивовижній локації із високими кручами, широкими панорамами на річку та атмосферою справжнього історичного місця. До речі, назва Кодак походить від тюркського слова і означає поселення на горі. І це справді так, адже село розкинулося на пагорбах, які спускаються до Дніпра. Історія Старих Кодаків починається з фортеці, яку збудували поляки у тисяча шістсот тридцять п'ятому році. Це була одна з найсучасніших на той час укріплених споруд. Фортеця мала стратегічне значення. Вона контролювала переправи через Дніпро і стримувала запорозьких козаків. Та вже цього ж року козаки під проводом Івана Сулими здійснили нічний напад і зруйнували гарнізон. Ця історія швидко стала легендою, адже фортеця, яку будували кілька місяців, протрималась усього кілька тижнів. У тисяча шістсот сорок восьмому році під час визвольної війни Богдан Хмельницький захопив фортецю без бою і перетворив її на збірний пункт для козацького війська. Згодом Кодак не раз переходив із рук у руки, але поступово він втратив своє військове значення.
Після Прутського миру тисяча сімсот одинадцятого року фортецю остаточно розібрали, і територія стала звичайним поселенням. У вісімнадцятому сторіччі тут оселились запорожці, а в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році після ліквідації Січі частина козаків утворила село, яке ми тепер знаємо як Старі Кодаки. Тож Старі Кодаки – це не просто село, це місце, де історія зустрічається із природою. І де кожен камінь зберігає спогади кількох сторіч. На жаль, двадцяте сторіччя теж внесло свої корективи. І у тисяча дев'ятсот сорокових роках на місці укріплень почали видобувати граніт. Кар'єр знищив майже дев'яносто відсотків старих фортифікацій. Сьогодні від фортеці залишились лише земляні вали й окремі фрагменти. Але Старі Кодаки – це не лише історія, а й безліч легенд, які місцеві мешканці передають з покоління в покоління. Кажуть, що вночі біля старого козацького кладовища можна почути тихий плач чи зітхання. Нібито це душі козаків, які загинули, обороняючи фортецю. Є перекази і про польського коменданта, що загинув під час одного зі штурмів. Місцеві розповідають, що його дух досі блукає серед руїн, охороняючи колишню твердиню від непроханих гостей. Не менш містичним вважають і кар'єр, який з'явився на місці зруйнованої фортеці. Люди розповідають про дивні звуки, які час від часу лунають з-під води, хоча пояснити їх наукою поки що ніхто не зміг. І, звісно ж, легенди про скарби. Кажуть, що в часи занепаду фортеці козаки та поляки закопали тут золото й коштовності. Є версія, що підземні ходи вели прямо до Дніпра, і саме там могли ховати найбільші цінності. Але ніхто й досі не знайшов доказів, тож таємниця залишається нерозкритою. Усе це створює особливу атмосферу. Коли прогулюєшся серед старих валів і дивишся на прозору воду кар'єру, здається, що історія дихає поруч, і легенди оживають просто на очах. Сьогодні Старі Кодаки – це одне з найпопулярніших місць недалеко від Дніпра для відпочинку. Сюди приїжджають ті, хто шукає історичну атмосферу, мальовничі краєвиди й тишу природи. Попри те, що від величної фортеці залишились лише земляні вали та окремі фрагменти укріплень, вони досі вражають своїм масштабом і нагадують про буремні події сімнадцятого сторіччя. Але головна родзинка сучасних старих Кодаків – це кар'єр, який утворився на місці старої фортеці. Його прозора бірюзова вода Обрамлена кам'яними скелями та зеленню, стала справжнім магнітом для відпочивальників. За словами місцевих, глибина сягає двадцяти метрів, а вода залишається прохолодною та чистою навіть у спекотні літні дні. Тут люблять купатися, хоча офіційно місце не облаштоване як пляж. А ще проводять багато часу з вудкою, адже у водоймі водиться риба. І рибалки часто влаштовують тут цілі дні на природі. Щовихідних Старі Кодаки перетворюються на маленький центр дозвілля. Компанії молоді приїздять сюди робити фотосесії на фоні скель і панорам. Хтось облаштовує пікніки, розкладає намети чи запалює багаття під вечір. Спортивна молодь обирає це місце для тренувань. Тут проходять пробіжки, велозаїзди, а часом і аматорські змагання. Для екстремалів особливо цікаві кручі навколо кар'єру. Вони створюють атмосферу маленького каньйону, де можна випробувати себе на міцність. Водночас це і дуже сімейна локація, адже всього двадцять хвилин їзди від центру міста і ви серед природи. Батьки з дітьми гуляють стежками, милуються панорамами Дніпра та влаштовують відпочинок на узбережжі. А хтось навіть збирається компаніями на чаювання з гітарою.
Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є, надія є.
Тут є все: історія, яка оживає в руїнах фортеці, природа з чистим повітрям і водою, а головне – відчуття, що час сповільнюється й дарує можливість перезавантажитись. Саме тому Старі Кодаки сьогодні – це місце, де кожен знайде щось своє. Хтось занурюється в історію, хтось у тишу і спокій, а хтось у яскраві емоції активного відпочинку. Адже Старі Кодаки знаходяться на високих кручах над Дніпром, звідки відкриваються просто нереально гарні краєвиди на кар'єр та Дніпро, що створюють відчуття простору і величі. Цей рельєф не випадковий. Саме він свого часу і став причиною для вибору місця під зведення фортеці. Адже з висоти добре видно всі переправи і шляхи. Поруч із селом тягнеться балка Сажівка. Це улюблений тихий куточок природи для прогулянок, пікніків та фотосесій. У теплу пору року повітря тут наповнене ароматами трав і степових рослин, які можна побачити на схилах. А навколо руїн фортеці та кар'єру панує особлива тиша.
І навіть легкий вітерець приносить аромат сухої землі і лугових трав, а спів птахів підкреслює спокій цієї місцевості. Тут легко забути про міську метушню і відчути себе частинкою простору, який пам'ятає і героїчні битви, і тихі століття. Сьогодні ми разом побували у Старих Кодаках, на землі, де козацькі форпости перетворилися на легенди. Тут історія сусідить із мальовничими краєвидами, а сучасність дарує відпочинок біля озер і прогулянки серед тиші та природи. Дякую, що провели цей час із нами у програмі «Відчуй Дніпро». Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і писати коментарі. Адже попереду ще багато нових подорожей найцікавішими куточками нашого краю. А з вами були Юлія Жиленко та Юрій Даницький. І до зустрічі у наступних випусках.